Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: обчислення значень виразів, задачі, порівняння виразу і числа, розпізнавання геометричних фігур. Відкрийте у робочому зошиті сторінку 6. Номер 1. Напиши за зразком. Напишіть каліграфічно рядочок цифри 4 і 7. Поставте відео на паузу. Номер 2. Який гарбуз важчий? На скільки кілограмів важчий? Поглянемо на малюнки. Один гарбуз важить 7 кілограм, інший 4 кілограми. Запишемо і порівняємо іменовані числа. 7 кілограмів. Пропускаємо клітиночку 4 кілограми. Коли порівнюємо, дивимось на числа 7 і 4. Порівняйте. Правильно, 7 більше, ніж 4. Жовтий гарбуз важчий, ніж помаранчевий. А на скільки кілограмів важче, визначте самостійно. Зупиніть відео. Номер 3. Порівняй. Поставте відео на паузу та порівняйте іменовані числа самостійно. Пропоную трішки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Every flow.
Завдання 4. Треба обчислити вирази з іменованими числами. Перший вираз 7 літрів відняти 5 літрів. Обчислюємо як звичайні вирази. 7 відняти 5. Не звертаємо уваги на літри. 7 відняти 5 буде 2. Отже, 7 літрів відняти 5 літрів буде 2 літри.
Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Номер 5. Зафарбуй усі фігури, які необхідні для побудови такої пірамідки. Уважно розгляньте пірамідку. Серед поданих зафарбуйте ті фігури, з яких вона побудована. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. За поданими малюнками складіть задачі і розв'яжіть їх. Розв'язання запишіть у зошит. Поставте відео на паузу. Молодці! Чудова робота! До зустрічі на наступному уроці математики.